Порада на мільйон для тих, хто шукає роботу в ай ті. Коли ви, наприклад, початківець, або ви шукаєте роботу на доволі конкурентному ринку, або ви хочете влаштуватися в фан, ви взаємодієте в умовах великої конкуренції. Ви будете багато отримувати відмов. І якщо ви будете зливати енергію на те, аби засмутитися після кожної відмови, ви точно не отримаєте офер. Коли ви подаєтеся на висококонкурентну позицію, ставтесь до цього як до гри. Найголовніше – це просто участь у цій грі. З цим досвідом в наступній подібній грі ви вже значно з більшою ймовірністю переможете. Не розраховуйте на виграш. Ідіть у цю гру заради гри, аби дізнатися більше, аби спробувати себе. І тоді, якщо у вас буде офер, це буде як бонус. А якщо його не буде, то ви просто подякуєте собі за те, що ви взяли участь у цій грі. І ви не будете зливати енергію, розувірятись в собі, а натомість у вас буде ще більше енергії, вдячності собі за цей досвід, більше навичок для того, аби наступного разу отримати success.